Вітаю вас. Давайте подивимося, що чекає Херсон, взагалі Херсонщину, згодом. Коли пройде трохи часу після оцього наводнення, після цієї катастрофи, дивимося майбутнє Херсона і Херсонщини. Що буде з Херсоном, з Херсонщиною трохи згодом. Ну, починаючи від оцих подій і тоді надалі, надалі, згодом. І, звичайно, це вже буде йти мова про час після війни. Диявол тут як тут. Диявол із шкури виплигує, аби дошкулити, аби своїм смертельним несамовитим танком знести українську Херсонщину, кинути в прірву зубожіння, зубожінню, розвалу і не дати володарю тріумфу, шістка жезлів, так, перемога, проявитися в цьому місті. Ну, дьявол вискочив перший, це настільки красномовно. Про що тут йдеться? Що буде? Звичайно, оця, ну це не стихійне лихо, ну як воно стихійне, але воно не природнє, воно рукотворне. Тому, звичайно, нам його прийдеться переживати. Біди ще буде багато. Ну, тут не треба бути екологом, щоб зрозуміти, так, коли вода така розлилася, то, звичайно, вона за собою потягне наслідки, які, ну, такі будуть не дуже веселі. Я про них зараз не буду казати, ви всі то дорослі люди розумієте, що це може бути. Але все рівно, як би він той дьявол не біснувався, це не буде завжди. Ви ж розумієте, всьому настає кінець. І війна скінчиться, і ця повінь наша скінчиться, і хати просохнуть, і сльози просохнуть. Так? То диявол, він хоч і скаче зараз, оце, що він робить, як він цю Херсонщину в прірву кидає, це тут про все. І сама війна, і підрив цієї Каховської ГЕС, і надалі, як буде забруднена екологія, яка буде у нас вода, це все тут, в цьому дияволі. Ну і то нам прийдеться з цим, звичайно, мати справу і якось тож вирулювати, як то кажуть. Що ще? Ну, ось і десятка жезлів. Важко буде. Важко ще буде Херсону. Важко із-за води. Так, на майбутнє. Звичайно, це затоплення, ну, не пройде безслідно, ще раз мені про це кажуть, але вода наробила лиха, і вона ж буде як поштовх для початку для інших активних дій. Так, людям важко зараз і буде надалі важко ще деякий час.
І буде здаватися, що і перспектив немає, і чим то все скінчиться, і якою буде Херсонщина після цього руйнування ГЕС. І теж здається, що, ну, таке, знаєте, як нерайдужні перспективи. Це таке ще буде. Але цю проблему з ГЕС її не відкладуть на невизначений час. От скажу вам, вода зруйнувала, і вона ж наповнить Херсонщину добробутком. От цей туз чаш про це каже, розумієте? Бо до цієї ж води і буде прикута увага. Не, це, звичайно, річка ввійде в своє русло, бачите, тут усі туз кубків про це кажуть, і на це буде дуже багато якби, поглядів прикуто, поглядів. Так? Це такий, знаєте, буде творчий підхід до цієї справи. Це якийсь буде, знаєте, це як якийсь шанс, який випадає нашій області, і її зроблять ще кращою по королеві жезлів. Занепад не загрожує Херсонщини от із-за того, що порушено Каховську ГЕС. Ні. Оця королева жезлів каже, що проблеми області будуть от завжди дуже актуальними. І це буде притягувати, от знаєте, як це буде як першочергова проблема номер один в Україні. І вже зараз будуть іти якісь розрахунки, якісь проекти для відновлення. Королева жезлів дуже активна карта, перспективна. Тобто вода принесла біду, і із-за цієї водою до Херсону будуть прикути погляди. Що ще? Ну і знову пентаклів, гроші, вкладання. Знаєте, от як тільки вщухнуть обстріли, за Херсонщину зараз зразу візьмуться. Зразу. Я вам казала раніше, що буде тут у нас якийсь керівник Херсонщини, який він має бути військовим. І він такий буде такий дуже натхненний от оцими новими серйозними ідеями щодо Херсонщини. Так? Він буде дуже так от наполегливо діяти для реалізації от цих ідей. Якось, знаєте, ну, людина буде вкладати всю силу відновлення в Херсонщину. І саме в відбудову і, ну, відновлення. І в цю саму справу, відновлення, повторяю одне й те саме слово, тут просто багато йде інформації, мені хочеться її дуже стисло вам дати. Буде дуже багато вкладено коштів.
Бачите, десятку пентаклів. Тут десятка пентаклів і туз, десятка пентаклів і туз пентаклів – це багато коштів. Головне значення десятки пентаклів – це процвітання, надійність, безпека, виконання якогось земного бажання. Тут ось багато жезлів, і трійка, десятка – це така активна робота, швидкість, рух. Дуже багато і швидко будуть реалізовуватися проекти по Херсонщині. Знаєте, я вам так скажу, у Херсона дуже добрі і позитивні перспективи. Ну, ви мені пишете, що в мене завжди <laughs> такі, знаєте, лайтові такі розклади. Ну, тим не менше, карти, що як випали, що як вони показують, те я вам і кажу. Тобто по Херсону і області будуть працювати багато експертів, бо щось треба робити якось за іншими принципами і дуже швидко. Також це будуть знову-таки допомога від інших людей, ну, від партнерів. А головне – це швидкість. Мене це дуже радує, тому що це не буде відкладено та колись, там, колись, колись. Вісімка жезлів – це така, знаєте, це карта, це володар швидкості. Тобто ми не будемо чекати роками. Вісімка жезлів – це єдина карта, от що ясно вказує, що події будуть відбуватися, ну, ось найближчим часом. Я кажу, ось як тільки дьявол вщухне, як тільки припиняться постріли, за Херсонщину будуть братися. Тут всі погляди прикуті і до тієї ГЕС, ну і, звісно ж, і до всієї Херсонської області, тож у нас аграрії там, так. То Херсон, хай би там що, обстріли, повіні, але тримаємося. У Херсона дуже чудове майбутнє. Сюди ще буде туристів багато приїжджати, ось побачите. То якщо ви задумаєтеся зараз, яким бізнесом зайнятися, то я вам уже наперед кажу, розвивайте туристичний бізнес. Через 5-6 років це буде, ну, дуже востребовано. Дякую вам за увагу, херсонці, тримайтеся.